Прийшла весна, все зеленіє, все розпускається і от-от почне квітнути. Але тут приходять вони. Приморозки. Це те, чого не ждуть фермери, і це те, що може нанести величезні збитки, і це те, що дуже-дуже неприємно. Саме тому сьогодні будемо говорити про те, а як же ж вони можуть нашкодити і як від цього захиститись. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Growex. Ми допомагаємо годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник Growex Agro Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ. Да, вам, тим, хто зараз дивиться це відео, ми допомагаємо годувати світ. Для того, щоб стати краще і скористатись сервісами Growex, переходьте в опис цього відео, там є всі корисні посилання і телефони. Приморозки. Що це таке? Це коли у нас зміна сезону йде, такий собі демісезон, в нас є коливання добове температури, да? Тобто в день тепліше, а вночі, так як сонечко не світе, а день іще не зовсім довгий, такий коротковатий, то вночі атмосфера може остигати, да, і мати температуру нижче нуля. І ось цей момент, коли температура вночі опускається нижче нуля, і до ранку, поки сонечко не вийде, знов не нагріє землю, да, адже там сонечко не гріє повітря, сонечко гріє землю, а потім від землі, ну, землю, будівлі, ліси, неважливо. Да, сонечко це все гріє, і потім від цього всього нагрівається повітря. От. І якраз в такий період стаються приморозки. І, в принципі, це абсолютно не страшно до тих пір, поки культура не почала вегетувати. Але станом на сьогодні, ось я записую відео 19 березня, уже вегетація озимих ріпаку, пшениці, ячменю вже почалася по всій Україні. Да, ми виїжджаємо зараз там до клієнтів на аудити і на консалтинг, ми вже констатуємо, що вже є вторинна коренева система, вже всі рослинки починають повністю вегетувати. Тому, як тільки рослинка почала вегетувати, в ній починає проходити процеси обміну, процеси фотосинтезу. Вона, коли фотосинтезує, накопичує цукри, потім ці цукри мають всередині синтезуватися в клітини, в тканини, як наслідок рослини. І повністю, абсолютно всі ці процеси всередині рослини, вони відбуваються де? Правильно, в клітинному соку. Це таке собі живильне середовище, в якому, власне, і відбуваються всі процеси. Точно так само, як у нас з вами в крові. Да? Тобто у нас кров, Там передає кисень, передає кисень за допомогою гемоглобіна, там передає поживні речовини, в ньому є лейкоцити, тромбоцити і так далі. Точно так само, як і в рослин, да, в нас всі процеси всередині людського організму відбуваються в якихось там певних рідинах, да, найбільше там з якої це там кров і лімфа, і в них є там свої токи, да, там кровотоки, лімфотоки, от, і так далі. І тепер уявіть, да, якщо опустити температуру нижче нуля, то воно все замерзне. Абсолютно вся рідина, там, в залежності від свого там, складу, вмісту, але там плюс-мінус кілька градусів, да, хтось замерзає при 0, хтось при мінус 1, там якісь рідини, я зараз там, на прикладі там, крові, да, і рослинного соку, швидше за все, там при мінус 1, при мінус 2 точно все замерзає. От, тому уявіть, якщо ось це все, там температура опустилась нижче нуля, і воно все замерзло. Питання в тому, що скільки часу з мінусовою температурою, щоб воно перетворилося на лід, да, це вже там наступне питання. Але якщо ми говоримо за наші з вами культури, які живуть на полі і не можуть піти в землянку чи кудись на бригаду, чи в хату нагрітися біля груби, то на полі, в принципі, вони нікуди не дінуться і ніч довга. Тому для вегетуючих рослин це дуже страшно. Так от уявіть, якщо в якийсь один момент це все замерзло. А ви ж пам'ятаєте з шкільного курсу фізики, да, що об'єм води, яка замерзла, він більший, ніж об'єм, власне, самої води. А ще й шкільного курсу фізики ви пам'ятаєте, що твердість речовин, да, матеріалів, речовин з зниженням температури твердість збільшується, да, тобто вони стають твердіші. Так от, уявіть, що це все замерзло, вода перетворюється на лід, об'єм збільшується, а те, в чому була вода, неважливо, рослинний сок, кров, от, а те, в чому була рідина, воно стало твердим. От, тобто воно стає твердішим, а рідина розширяється і замерзає. Тобто, крім того, що процеси всі повністю зупиняються, крім того, в момент, ось коли воно зупинилось, ця рідина починає збільшуватись в об'ємі і в більш твердішій речовині. Як наслідок, ця твердіша речовина повністю буде рватися. Там, якщо говорити, приводити аналогію з людиною, то там всі кровотоки, лімфотоки будуть рватися і потім відновленню не підлягати. В рослини точно так само. Як тільки Температура опустилася, як тільки експозиції низької температури достатньо, щоб воно повністю вся рідина перетворилася на лід, да, то вона буде перетворюватися на лід, буде збільшуватись в об'ємі і буде розривати все те, де вона знаходилась. І це якраз і будуть наші з вами приморозки, і це якраз і буде причиною того, що ми називаємо, що підмерзла в нас пшеничка, підмерз ріпак, а пізніше, коли ви посієте кукурузку і соняшник, да, це може ставатися і з наступними ярими культурами. Чи можна ж якось від цього вберегтися? Да? Чи можна якось якимись способами нівелювати цей негативний ефект? Ну, ті, хто давно підписаний на Growex, ті точно знають, що я постійно розказую про те, як це контролювати, як від цього можна дуже легко і просто вберегтись. І да, це не <laughs> амінокислоти, і навіть не селітра, да, і не ще якісь там інші прийоми. Насправді для цього є дуже просте рішення, да, ім'я якому ПЕГ, да, він же поліетиленгліколь. І у нас на каналі вже про це, мабуть, 3 роки не було відео. Хто дивиться давно, то ті вже знають, про що йде мова. ПЕГ – це така речовина, яка за розчинені в рослинному соку робить так, що при зниженні температури нижче нуля вона не перетворюється на лід, а перетворюється на гель. А гель є абсолютно безпечним для того, де він знаходиться. Тобто вона просто стає щільніша, да, але не перетворюється на лід, тобто не замерзається. Таким чином, якщо в вашому клітинному соку буде достатня кількість поліетиленгліколя і прийшов приморозок, там якийсь мінус 3, мінус 5 на цілу ніч, да, то у вас не буде цього ефекту, що порозривало і, ну, порозривало тканини рослини, да, і рослині тепер треба там тиждень, два, то й три знов нарощувати ту саму вегетативну масу. Тобто ми втрачаємо таким чином час і як наслідок втрачаємо урожай, як наслідок втрачаємо гроші. Да, це абсолютно нормальна, логічна послідовність. Тому я завжди рекомендую, що окей, візьміть, будь ласка, поліетиленгліколь, той самий Квадростім, окей. Ми, до речі, ось порахували 2 тижні тому, що на сьогоднішній день ціна, якість, ефективність, все одно Квадростім поки ніхто не переплюнув. Багато хто робить ПЕГи, але вміст речовини за ціну, да, поки що на сьогоднішній день найкращий. І якщо ми говоримо про те, що можна там взяти якусь мінімальну норму, там умовно 0,3, да, навіть не 0,5, а навіть 0,3 літра на гектар, це буде коштувати дуже скромних грошей. Конкретно він там стоїть грубо 600 гривень за літр, 0,3 це буде 200 гривень. 200 гривень на гектар ви получаєте кріопротектор і получаєте стимулятор, да, тому що це, вибачте, це стимулятор росту. От. Тому тут така ситуація він-він.
І при там першому внесенні на пшеничку це абсолютно має сенс. Тому я вам нагадую, що, колеги, ось скоро почнуться, не скоро, вже почався сезон приморозків, чого, бо вегетація відновилася, а температура нижче нуля зараз падає кожну ніч, і поки в рослини не почалась інтенсивна вегетація, це, ну, скажімо так, не так страшно. Да? Але як тільки тепла в день стане більше і вегетація почнеться інтенсивніше, то будь-яке зниження нижче нуля може бути критичним. Да, можливо, ви не втратите весь посів, але ви втратите там 20, 30, 40, 50, 60, 70% вегетативної маси, яку потім рослині знов треба буде наростити. А в тих відмерлих тканинах ще й гриби заведуться, ще й патогенний фон у вас буде погіршуватись. Тому я записую це відео спеціально, щоб нагадати, що є дуже простий, банальний, дешевий спосіб, як вберегтися від приморозків. От, можна використати поліетиленгліколь. До речі, для того, щоб вам було приємніше вберігатися від приморозків, маю дуже круту для вас пропозицію. Так як Квадростім ціна якість на сьогоднішній день найкращий, то я вам пропоную завітати на Growex Market, придбати собі там Квадростім і отримати кешбек 100 гривень на кожній літрі Квадростіма. Тобто ви зможете потім за 100 гривень з кожної літри потім наступне замовлення собі щось ними оплатити. Увага на наступне замовлення, бо це кешбек, це не знижка. От. Тому перше внесення може дуже гарно виглядати. Карбамід, сульфат, там 0,3-0,5 квадростіма. От, і ще будь-що, що ви туди вже можете або хочете давати. Якийсь там перший фунгіцид, або, можливо, якщо у вас вже посходили бур'яни, або були зимуючі, можливо, є сенс вже давати гербіцид. Ситуації будуть різні, да, але це абсолютно має сенс. Посилання на Квадростім буде під цим відео, промокод ПРИМОРОЗКИ, кешбек 100 гривень на літрі. Пропозиція буде діяти до 15 квітня, тому що далі вже приморозки можуть бути на соняшник, на кукурудзу, але ж ви вже до цього маєте підготуватися і у вас вже все має бути. Тобто місяця має бути більш ніж достатньо. Тому переходьте за посиланням і підготуйтеся до приморозків. А я нагадаю, як це працює. Нам потрібна концентрація саме пега в рослинному соку нашої рослини. Тому кількість препарату на гектар напряму залежить від маси культури на гектарі. Що це означає? Якщо у вас там ріпачок 4 листочка, якщо у вас там пшеничка 4-5 листочків, тобто маса на гектарі невелика, то навіть там 0,2-0,3 Свою профілактичну дію воно вже зробить, ви вже отримаєте результат. Якщо раптом у вас маса на гектарі більша, да, тобто густота більша, маса кожної індивідуальної рослини більша, да, тому тоді для того, щоб дотримати концентрацію, та яка дійсно буде вберігати від приморозків, треба давати трошки більше препарата. Але якщо говорити там загальна рекомендація по палаті, то в принципі 0,5, да, це, ну, більше не треба. Це яка б там не була у вас велика вегетативна маса, це отак по брови більш ніж достатньо. Якщо маса маленька, плюс є бажання зекономити, можна там зменшувати до 0,3, може навіть до 0,25 літра на гектар. Але не забувайте, якщо ми йдемо в зменшення норми, то ми зменшуємо і захисний період. Про що я кажу? Якщо ми, наприклад, да, там на пшеничку на там, 4-5 листочків нанесемо 0,25, да, то ми отримуємо там тиждень, 2, 3, да, гарантованого захисту від приморозку, але не більше. Да. Якщо ми, наприклад, дамо 0,5, да, то ми будемо знати, що там аж умовно до травня, да, в нас там від приморозків ми перехрестилися і вбереглися. Тобто, пам'ятайте, да, що маса культури на гектарі, концентрація, да, в рослинному соку і захисний період. Це такі речі, три, скажімо так, основних фундаментальних камені, на яких буде це все розраховуватись і плануватись. От. Рівно те саме, що ви зараз можете використати на пшеничці, на ріпаку, потім можна використовувати і на соняшнику, і на кукурузі, якщо ви будете бачити ризик того, що можуть прийти приморозки. Ще, до речі, дуже важлива штука. Препарату потрібен час для того, щоб потрапити в рослину, да, і там розчинитись. Тобто, якщо ви побачили, що завтра приморозок, да, ось берете телефон, відкриваємо погоду, дивимося, кстати, яка там погода. Ага, у нас сьогодні було -1, а далі вже буде плюс 13. Тобто навіть зараз в мене вже погода не показує приморозків, але все одно там вони можуть ставатися. І якщо ви бачите там за 7-10 днів, що у вас мають бути приморозки, то це якраз місце і час, де від них треба вберігатися. Да? Особливо це критично там для соняшника і кукурузи. Як правило, дуже часто ви реально можете побачити це там за, ну, як мінімум 3-5 днів. І якщо ми говоримо про там 3-5 днів, то якраз 3-5 днів буде достатньо, щоб потрапити в рослину. Якщо ви нанесли там пег на поверхню, 3-5 днів буде достатньо, щоб потрапити в рослину і отримати концентрацію в рослинному соку.
До чого я веду? Якщо ви побачили, що о, завтра приморозок, да, і сьогодні намагаєтеся внести поліетиленгліколь, то він фізично не потрапить в клітинний сок, да, і не зможе зробити свою роботу. Тому його треба вносити заздалегідь, в ідеалі за тиждень. Да. Ну, там, якщо ви внесете за 3-5 днів, ви все одно отримаєте ефект. Да, тобто, поки ви робили замовлення на Growex Market, я вам проговорив всі нюанси по його застосуванню. Змішується квадростим будь-чим, да, плюс додатково він працює як поверхнево-активна речовина, тому що це ну, синтетична речовина, да, він буде працювати як поверхнево-активна речовина, тобто якщо ви вносите в якісь бакові суміші ще з якимись там фунгіцидами чи ще чимось, то прилипач вам точно не потрібен. Ну, тобто можна ще зекономити на прилипачу, якщо використовуєте квадростім. Так, про приморозки нагадав, як вберегтися нагадав. Пишіть в коментах, як ви вберігались би від приморозків, або які ви ще знаєте варіанти. Можливо, є якийсь ефективніший і дешевший спосіб, можливо. Ну, а я свою задачу виконав. Велике вам дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коменти, і хай прибуде з вами урожай і перемога.